Далека перспектива чи реальність? У Чернівцях неподалік міжнародного аеропорту імені Леоніда Каденюка планують облаштувати індустріальний парк. У міськраді кажуть, на 15 гектарах землі зможуть розміститися одразу декілька підприємств. Та чи вдалим є вибір місця для розташування потужностей? Коли питання врешті зрушить з місця та від кого це залежить, розповідаємо у сюжеті.
Департамент соціально-економічного розвитку міста презентував довгоочікувану концепцію проєкту Чернівецького індустріального парку. Розміщення великої кількості підприємств одночасно на одній території дозволить вирішити низку проблем, що заважають розвитку міста, каже Сергій Бостан.
Разом з створенням індустріального парку ми вирішуємо одразу декілька важливих задач, які стоять перед нами, які стимулюватимуть розвиток, економічний розвиток міста, громади і, зокрема, залучення інвестицій. Тому що ми вирішимо питання відсутності логістичних центрів, ми вирішимо питання недостатньої кількості IT-фахівців, IT-спеціалістів, прив'язки до міжнародних виробничих процесів.
Водночас, як повідомив мер Роман Клічук, індустріальний парк має цілий перелік переваг для підприємств, які там працюватимуть.
Для бізнесу це вигідно, це зручно, це спільне використання інфраструктури, яка буде збудована в індустріальному парку. А друге, це є пільги, які є від держави, є від міста. Від держави бізнес отримує пільги на ввезення всього обладнання, яке отримує це підприємство, це мова йде за ПДВ, які вони не оплачуватимуть і не оплачуватимуть мито.
Також підприємства, які працюватимуть в індустріальному парку, не сплачуватимуть податок на прибуток протягом 10 років. Відповідні нововведення нещодавно ухвалила Верховна Рада України.
Ділянка, ту, яку ми вибрали, вона якраз знаходиться біля аеропорту, практично на околиці міста. Ми маємо на наступній сесії проголосувати і все-таки вже поставити крапку на створення індустріального парку. Я впевнений, що це буде перший індустріальний парк, але саме місто воно може створити його декілька, є декілька видів, тобто, на мою думку, це буде хороший такий перший старт для Чернівців.
Ідея облаштування індустріального парку у Чернівцях не нова. Ще у 2016 році дирекція заводу «Гравітон» зверталася з ініціативою про його створення на власній території. Відтак проводили виїзні комісії, а деякі з нинішніх депутатів вже тоді вивчали це питання. Натомість віз і нині там. А щодо пропозиції облаштувати парк саме поблизу аеропорту, то нардеп двох скликань Максим Бурбак вважає таку ідею відверто невдалою.
Якщо там буде розміщено індустріальний парк, це суттєво обмежить можливості розвитку Чернівецького аеропорта.
Де, можливо, треба було б передбачити карготермінал, вантажний термінал теж треба розбудовувати, передбачити злітно-посадкову смугу для малої авіації, яка дуже стрімко розвивається у всіх обласних центрах, окрім Чернівців.
Також чимало труднощів виникатиме в облаштуванні індустріального парку через наближеність до аеропорту. І найважливіше питання – це проведення необхідних комунікацій і де брати на ці потреби кошти. Тож, на думку Максима Бурбака, територія заводу «Гравітон» набагато краще підходить для будівництва індустріального парку.
Там є всі мережі, всі є підключення, є бажання Гравітону створити цей індустріальний парк, адже Гравітон, він є управляючою компанією індустріального парку в Новодністровську. Тобто всі підводні камені відкриття індустріального парку там знають.
Своєю чергою у міськраді кажуть, перед тим як депутати розглядатимуть це питання на сесії, обіцяють провести громадські консультації, на яких містяни зможуть висловити власні думки щодо парку.
Ми плануємо його обговорити так само з експертами, з громадськістю, для того, щоб почути думку і, можливо, внести певні корективи, якщо буде на це воля і побажання все ж таки наших шановних експертів. Після цього буде вже розглядатися депутатським корпусом. Я сподіваюся, що це стане важливе рішення перед тим, як зареєструвати його в Кабінеті міністрів України.
Валерія Пержун, Руслан Батюк та Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.